А чи дійсно ми не розуміємо, хто за цим стоїть? Зрозуміло, що найбільшу частину голосів забезпечила «Слуга народу», пропрезидентська фракція. І чи ми можемо ми уявити, що таке рішення могло бути проголосоване в Раді? І тим паче, як швидко все це відбувалося, там умовно за шістнадцять годин рішення проголосоване, спікер Стефанчук його підписує, і пізніше президент Зеленський вже фінально, можна сказати, вводить в його в дію. То чи можливо все це було би без волі Банкової?
Ну, теоретично ні. Очевидно, що е, хтось на Банковій був зацікавлений саме в такому розвитку подій. Ну, але ж, Андріано, ми з вами не прокурори е, і не представники Служби безпеки, які мають ту інформацію, е, ну, яка може дати нам можливість е, робити якісь висновки. Я щонайменше не ризикнув цього робити, тому що я завжди намагаюся спиратися на факти перед тим, як щось говорю чи щось стверджую. У мене немає цих фактів, я не можу це стверджувати, хоча логіка підказує, що, звичайно, так не буває, коли раптом там сто вісімдесят, по-моєму, слуг одномоментно чогось захотіли проголосувати закон, який вони, може, навіть і не бачили. Так що, скоріш за все, ми про це писали, що керівник фракції вночі там начебто обдзвонював, передзвонював, щось там, когось там переконував. Ну, але хай тоді вони розберуться, що ж відбулося, і хай тоді вони проінформують громадськість, хто був, так би мовити, ініціатором цього глупства.